Персики на зиму. Я вам обіцяла показати, як закривати персики. От сьогодні в АТБ я купила персики, якраз такий розмір, що гарно буде в банку заходить. І саме головне, що вони тугенькі, наче ще зеленкуваті. От саме такі персики треба закривати у банки. Значить, зараз гарно мию і накидаю 3-літрову банку. Хвостики повитягуємо. І потім покажу, що далі робити. Наклали персиків у баночку і зараз заливаємо кип'ятком. І залишаємо, ну, поки слідуюча вода у нас не закипить. Накрили кришечкою і хай стоїть хвилин 10-15. А слідуючу воду ставляємо, хай закипає. Друга водичка в нас уже закипає, значить, цю зливаємо і наливаємо другу. І знову хай стоїть хвилин 10-15, поки закипить слідуюча водичка. Як злили другу воду, я всипала чайну ложку лимонної кислоти і додаю стакан цукру. І заливаю кип'ятком, закатую і втушковую. І все. От. Перевернули баночку вверх ногами і зараз втушкуємо. Тобто гарно укутаємо. Ну, в нас так кажуть, втушкуємо, то і я так кажу.